Друзі, всім привіт! З вами Швепс. Це означає, що у нас сьогодні знову покатушка. Ну, я вже приїхав на місце збору. Вельчик он мій стоїть. І чекаю, зараз повинні хлопці під'їхати. Сьогодні ми, думаю, що знову будемо потерпати. Ну, але це не точно. Тому як погодка у нас сьогодні така більш похмура. Вчора було відносно тепло, сьогодні максимально, максимально там дванадцять-тринадцять градусів. Ну, прохолодно. Одягнулися теж так, скажімо, по, по, під прохолодну погоду. Ну, а зараз у мене декілька хвилин є, зараз чекаю хлопців, приїдуть і будемо вирушати. Фото, фото-відео папарації пішли.
Вони...
<laughs> Збираємось потрошку.
Пластикова трубочка.
Добрий день. Розминка.
Те не виносні чути.
Ні, у мене пресфіти. Що, всі готові? Всі готові. Все, коротше, ми виїжджаємо. Ну що, друзі, перша, перший апхіл пройшли. Ух ти йо. Автобус приїхав. Головне, щоб мене зараз маршрутка ця з собою не забрала. Пацики. Хоп-хоп. Все, тепер я їх доганяю. Щастя, здоров'я.
Так, движення вправо, що плюс? А що, крапель? О, хорош, так. Так, перша зупинка в ракетному робимо.
Я думаю, в Богуславі. Всі качаються.
Ракетне.
Ракетне, до ракетного теж нормально.
Через годину.
Через годину. Годину їдемо, да, потім стаємо.
Так, годинка тридцять хвилин.
Все. <laughs>
Замовиш нам там супчик.
Типа тікати.
Та я ж кажу, нам замовиш.
Тікати їх всіх, да? Все, один поїхав. Короче, не розтягуємося, називається. Ми погнали.
І я вам пас.
Так, де там наші велосипеди?
Саме головне, щоб вельчики не уїхали, бо тут поки ми тут тут саме займаємося цим всім ділом. Ні, але гарно, дуже гарно. Краєвид такий. Що, перша зупинка у нас, йолки-палки. двадцять п'ять кілометрів є. Це у нас одна восьма, да? Да. Перший краєвид зупинилися, пару фотографій. Ну і будемо пекти далі. Скільки там у нас? Десята година вже майже. Скільки? А, дев'ять тридцять. Так ми нічого ще нормально їдемо. Ми за годину проїхали двадцять п'ять кілометрів. Хорошо їдемо. Якщо так і далі, чуєш, то ми, в принципі, за вісім годин має бути вже в Обухові. <laughs> Типа, ти, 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 ти в це віриш? <laughs> Не вірю. Так от. Все. Ми поїхали. Дальше я на цьому поїду. Не хочу на цьому. На цьому поїду. Да? Мені теж подобається, таке нічого.
Не трогай, це мій.
<laughs> О, давайте мінятися.
Ні, це мій. Оце мій. Давай, я с удовольствием.
Все, добре. <laughs>
Ні, не поміняй, бо мені це самий удобний, самий хороший.
Ну,
Да, вже йому сто літ і два місяці і все буде.
Ще стільки ще приїде.
Да.
хай їздить.
А нові ну покупили хлопцям, то
Та не ж пластмасові ці велосипеди нові, бачите? Ну, дорогі пластмасові. <laughs> Толку з них не особо.
Вона побачить це.
Оце, ото техніка.
Діти мажорів.
Ага. Ну що ж, зупинка номер два пройшла. Ми в Узині Узин проїжджаємо. Газуємо далі. У мене по дорозі покришка почала об перо чухрать. Коротше, хлопці все на місці зробили, підтягнули шпиці, поправили, відкрутили каліпер, все зробили. Тепер хоч колесо крутиться.
двісті гривень заробили.
Да. Я перед цим їхав е, тридцять, поняв, а зараз буду їхати сорок. <laughs> Вони тепер щоб встигали. Так, а що тут? Може всередину? О, прикольно. Доброго дня. Та зараз будемо вкручувати, тому що годину чекали деруни. <laughs>
Коли хотіли по- поїсти дерунів, і то із собою забрали. Та ну, ну це, блін, ну, звісно, класно, все виглядає прикольно, все супер, але деруни годину готувати, ну це якби бляха-муха, трохи, трохи трешово. Відпочили.
Що, зате Олег буде з
Він приїде в Богуслав і скаже, йолки-палки, в мене є свої деруни, я заказувати нічого не буду. Рокитня були, все. Ми погазували далі. Щось небо таке дуже-дуже цікаве. Нам позвонили, сказали, що в нас в Обухові вже був дощик. Тому дуже сильно велика надія на те, що під дощ ми не попадемо. Вова, дощ буде? Та ти задовбав, який... Ні, скажи, ні, доща не буде, гарантію даю. Та йди ти в баню, все, коротше. <laughs> Це капець. Коротше, якщо буде дощ, все, на, на двісті більше не їду. Отак от.
Їдемо на триста.
<laughs> Коротше, називається хвилинка юморка. Посміялись. Олег, що, їсть там чи що за, за банером не видно? Так не видно ж. Походу, походу їсть. Ну це, блін, ну це, коротше, це, це просто вже, це ж. Ти бачиш, торбу дали. Мішок, мішок дерунів. Ай, таке чувство, що вони картошку на деруни вирощували прямо зараз. Коротше, пацани, що там, де, а де? Там десь хлопці ще, да? Де там, Серега стоїть, бачу, а Льоху десь там теж є, коротше. Так, ладно, ми погнали. До нових включень. Е, на маршруті приїжджали в страусину ферму. Хотіли зайти, ну так як вже ми по часу е, попередньо там в Техасі, так назвемо це. Потратили дуже багато часу, вирішили, що ну десять хвилин максимум. А за десять хвилин нам сказали, ну, вибачайте, відвідування сто гривень з чоловіка. Коротше, нас жаба задавила за десять хвилин часу віддати сто гривень. Ну, ми ж мати. Ми краще ці сто гривень задонатимо потім на потреби ЗСУ. Тому ми газуємо. Там частина позаду, частина попереду. А збоку така от краса. Все цвіте. І небо, йолки-палки, опять затягує. Двіж Париж і вітер в харю. сімдесят п'ять кілометрів є.
Він прям з Техаса віз.
З самого Техасу.
Диви. Дируни.
Капець. Голодна людина.
Не покормили.
Я ж говорю,
Ні, ну класно, да, місце таке.
Треба було суші замовити.
Це відео.
Ага. Джунглі веземо.
Відвідали тільки що каньйон Бушинський. Ну, він був колись каньйоном, не каньйоном, а кар'єром. Зараз там водичка просто. Тепер виїжджаємо на трасу. Всі є.
Крили потенціал котика на кого.
Нікого не забули. Вроді всі. Середня сорок. Вова, ну диви, вже нарізає. А знаєш за що? Бо він вермишелі втоптав, тепер диви. Це ти не шаурма. Коли ти їдеш, дорога наче не дуже. Але просто за рахунок того, що природа. Ну, блін. Класно, хвойний ліс. Аромат просто, блін, кайф. Е, це майже сотий кілометр. дев'яносто дев'ять сім. Але цей підйом трясся і ті його матері. Фу. Ну, типу, шість кілометрів. Швидкість руху це просто гайки. Там вон ззаду хлопці їдуть теж. Це виживання просто. Сотка. Без двадцяти п'яти чи без двохсот п'ятдесяти метрів. І ця гора. Фу. Да, весела. Нічого не скаже. Але ми її поборемо. Ще зовсім трошки. Ще зовсім трошки. Так, з горою справились всі. Тепер, коротше, що, пульс сто шістдесят, виїхали всі на горку, печем далі. Ну, горка така крепка була. А там хтось казав, що ще одна така буде?
Е, ну, трохи поменше і ще Григорівка.
Григорівка це вже easy по сравненню з цим. Все, газуємо далі. Ну, коротше, ви поняли. Це Богуслав.
Тільки під ноги дивись, пожалуйста.
Дивлюсь під ноги. Е, в общем, велотуризм, назвемо це так. Хочеш. Хто? Триатлон. Ну тут все вместе, я думаю. Короче, головне не впасти. Отут така движуха хороша. Там ззаду хлопці, да, обережно, бо щас полетим ми всі разом. Короче, ладно, дивіться.
Так це ж як Букський каньйон.
Давай, раз, два, три і в кувет. Я снимаю. Саме головне, що я камеру вже включив. А дальше то вже шок-контент буде.
О, можеш камеру ставити біля мого. Ні, в нього дорожче. А, у нього тільки в магазин. Ну да. Ну, камні нагрілися.
Вова, помахай!
Я потрогаю, я холоду не відчуваю. Ну я вже ходив, як
Місця класний.
Це чудово, це превосходно. Секретна локація місцевих мешканців була розкрита.
Е- координати вам не скинем.
Небезпечна дорога сюди.
<laughs> Вбитися можна.
Сюди треба бути. Да.
Є. Так, ладно. Та що, я теж пішов, бо всі зараз вийдуть, а я буду стояти. Е, поїхали далі.
Вони теж ось тиждень горло боліло, а виявилось.
Зупинка в Шубовці. Ось така от крамниця. Ну, все, все дорого багато. Майже епіцентр, даже цемент є. Цемент нікому не треба, ні? Багажника жалко ні в кого нема. шістдесят кілометрів на одному ривку. Все, договорились.
Трьома перервами.
Ага, з чотирма. Ні, все. Перерв з вас хватить, хлопці. Так що. Газуємо. Нарешті. Нарешті. Ми доїхали. Ми до Кагарлика доїхали. Нормальна техніка, насос повноцінний, повнорозмірний.
В Богуславі були, була середня швидкість у нас двадцять сім. Е, зараз ми вже в Кагарлику, у нас середня швидкість двадцять п'ять. Вітер зустрічний, посадив нас так на жопу, що ми, йолки-палки, ну, чесно кажучи, ноги вже забиті. Хорошо. По часу, е, по часу. По часу у нас вже вісімнадцять двадцять сім. Ну що, а хлопці куди? Куди не пішли?
На чебуречний.
Яку чебуречну, додому хай їдуть, ще чебуреки жрать. Ну ти, ти серйозно? Коротше, до нових включень. Е, ми ще їдемо. сто п'ятдесят дев'ять є. Що хочеться сказати? Перша група туристів прибула. Прибули ми. Зараз ми знаходимося в Леоновці. Е, чекаємо всіх інших. Так, що у нас там? сто сімдесят шість. Ми приїхали втрьох. Зараз почекаємо, хлопці підтягнуться і будемо їхати далі. Хлопці, привіт! Що сталося? Добрий день.
Опять ти?
Ні.
Ні,
Та ми стаємо. Ми вас згубили, чекали, йолки. Це остався останній ривок. Гора Варгорівці. Там двоє самі бистрі, інші позаду. Остання гора, вже більше там дев'ятисот набору вже. Вітер ушатав просто наглухо. Оцю гору останню виїхав і все. Йолки дрова ще йдуть. Ай-яй, йо-майо. Як я це люблю.
Все, божественно катнули просто, як кожен раз.
<laughs> Тоже сюди.
Дякую. Думаю, так аж катався трохи.
Ми туди.
Але ізотонік, що не заїжджаєте?
Та який же ізотонік, якби ми приїхали в сім годин вечора, то можна було, да, а зараз вже на ізованну надо.
Ізотонік. На ізованну поїдемо. Я зрозумів, як
Все, пока-пока.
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 Подписывайтесь там, колокольчики всякие.
Підписка, вподобайка. Воно. Бім-бім. Короче, що, доганяємо, погнали, що стоїмо, що стоїмо. Все, щастя, здоров'я. Побігли. Фух, обухи. Йолки дрова. Такий середній хороший. Хотів середній двадцять п'ять, получив. Навіть пропускають нас, нічого собі. Короче, що? Видно? двісті.
І як обично рубрика «Поздравляю сам себе». Є. Двохсоточку дав. Що хочеться сказати? Дякую всім за увагу. Є можливість, катайте. Бо реально зараз такий час, що незрозуміло, скільки катати ще вийде в такому вільному доступі відносно. Е, всім дякую за увагу. Пальці вверх, коментарі. Е, і всім до нових покатушок. Всім пока.